Щоб приготувати кобеляцькі товченики, нам знадобиться для готовки одне яйце, чайна ложка солі, чайна ложка цукру, чайна ложка соди та також 400 грам кефіру, 600-700 грам борошна. І на цьому все. Ми починаємо готувати.
Для приготування товчеників ми попередньо обсмажили м'ясо, моркву, цибулю і ставимо тушкувати це все на хвилин 10. Зверніть увагу, м'ясо ми не покривали повністю водою. А для чого, ви побачите потім. Починаємо готувати тісто. Беремо одне яйце. Всипаємо цукор, сіль і розмішуємо. Далі додаємо кефір. Обов'язково зверніть увагу, кімнатної температури. А зараз додаємо просіяне борошно. Поступово. Розмішуємо до однорідної маси. Ще додаємо борошно. І не забуваємо про основний інгредієнт – соду, оскільки ми товченики будемо робити на соді. Зверніть увагу, тісто повинно бути м'яке та еластичне. Моя помічниця накриє тісто, щоб воно відпочило. Лишаємо тісто хвилин на 30. Зараз ми розділяємо тісто навпіл. Як ми розділили тісто, починаємо його розкатувати 3-4 сантиметри. Нарізаємо тісто ромбиками. І накриваємо кришечкою і закриваємо дирочку, щоб пар не виходив, щоб все було щільно. Минуло 5 хвилин, наші товченики готові. Що ж робить особливим кобеляцький